Їдем, їдем за село пісочку накопати. Треба туалетик збудувати.
Як ви це на ходу придумуєте? Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вам будемо дуже вдячні за це і обіцяємо, що з нами буде весело. Сьогодні ми їдемо з вами за піском. Так, за піском. Так склалося, що у нас зараз немає вуличного туалету, старий розвалився, а часу зробити новий все ніяк не було. І ось нарешті ми все-таки вирішили почати це будівництво. І для того, щоб змурувати туалет, тому що ми мурувати його плануємо з цеглин, нам потрібен пісок. Тому сьогодні ви прокатаєтесь разом з нами на возі з нашою кобилкою, з Ромашкою, за піском. Самого процесу будування туалету в цьому відео не буде, тому що ми поки що будемо збирати всі потрібні матеріали, але я обов'язково зніму процес і покажу вам. Мурувати будемо ми з мамою вдвох, тому що більш немає зараз кому. Наші чоловіки всі або служать, або на роботі, тому справляємось якось самі. Машуню, чого ти тікаєш від відео? Що, показуєш свою жопу? Да? Не хочеш зніматися на відео? Ти задоволена, бо тебе випустили на вулицю, да, каже, а тут уже зелененька, свіжа травичка. Це, каже, набагато краще, ніж сіно жувати. Да, Машунь? Машунь. І так ось позаду мене на ось цьому агрегаті ми будемо з вами сьогодні подорожувати. Обіцяю, буде весело. З вечірком. Брать тебе з собою, да? Хоч побігать? Хоч побігать? А ти шкоду робити не будеш? Ти ж шкодник у нас. Ну добре, візьмемо тебе з собою.
Їдем, їдем за село пісочку накопати. Треба туалетик збудувати.
Як ви це на ходу придумуєте? У вас талант. Так, Річі, тебе з собою беремо, да? Берем, берем, я знаю, що ти хочеш, хочеш, да?
Хоч, Машка, ну геть, вона так хоче запрягати, держи.
Ага.
Маша, на!
Пастись краще, чим їхати кудись щось робити.
Маша, ну що це таке? Нічого їй не зробиться.
О, з вітерком.
Сапає.
Красотень. Головне, не випасти зараз з воза.
Так, там через
Червона.
Вже майже приїхали. Ось ми на полі. Там далі у нас йдуть молоденькі берези, сосни. І там ми будемо копати пісок. Вже в'їхали в сосни. Так, ну все, ми ніби вже і приїхали. В'їхали тут в такий соснинка в нас кажуть, типу лісок, то тут хоча б немає вітру і спокійніше. Ось тут у нас розкопане, десь тут і будемо брати пісок. Мама пішла на розвідку, перевірить, де можна брати, де краще, де пісок сам по собі буде краще. Річ! <laughs> Річ! Іди сюди! Іди сюди! Так, ось так. Тут розрито. Просто собі типу лісок, скажімо так, березняк, соснинка. І тут люди розрили, бо тут в нас є пісок, який багатьом потрібен в різних справах, там в побудові, да, у вимуруванні якихось фундаментів, так як нам в даному випадку на будування вуличного туалету. Ну, загалом, кому для яких потреб потрібно, то вони приїжджають сюди і беруть. Наша машулька, транспорт, яким ми приїхали. Покажу вам, яка красота. Природа, сосни, світить сонечко. Не знаю, чи чути там на відео, що співають пташки. <clears throat> Дуже класно. Просто неймовірно. В дитинстві ми сюди з братом приходили по маслята, по бабочки. І ці всі сосни, вони були ще такі зовсім маленькі, а зараз вже порозросталися. І взагалі все дуже змінилося. Ну, пройшло і чимало років. Колись дуже любили восени приходить сюди. Річ, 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 що ти риєш? Річу лахва.
Зараз мама припаркується. І будемо грузити пісок. Нам, в принципі, багато сильно його не потрібно, тому ми довго тут не затримаємося. Мама розвернеться, зараз стане, щоб було зручно грузити, щоб не треба було далеко тягати, тому що, в принципі, це така не сильно легка робота. Дивіться обережно, щоб не з'їхати. Що, Машулька, втомилась? Каже, ні. О, вже скільки накидали пісочку. Все, процес роботи почався. Поки я тут штатив установила, то мама вже піввоза накидала. Ви вже геть лопату закидали.
О, я забула за її.
Ого!
Та й лопати хрен диви не шить, дуже високо кидати треба.
Все, думаємо, що хватить. Якщо треба буде, то приїдемо ще. Трохи задихалися. Машунька, тобі тепер це все тянуть. Ще й нас.
Панацея від депресії. Тяжка фізична праця. І депресію ту-ту.
Точно. <laughs> Це точно. Робота лікує все.
Все, закривайся. На,
Ви мстіться.
о, чао.
Ставить. Все, ми їдемо вже додому.
Да.
Уже з піском. Так, невелика зупинка у нас по дорозі додому. Хочу вам дещо показати. Як дерево на річку впало. Воно вже, мабуть, тут давно лежить.
Яка красота. Помахайте. Все, ми вдома. Тепер залишилося вигрузити пісок. Річ уже в нас на прив'язі, щоб не бігав по сусідам, шкоду не робив. Прогулявся трошки. Все, пісок скинули. Перший крок на туалет закладено. І сам процес зніму вам пізніше і обов'язково покажу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ми будемо раді. Мам?